На купол, що на центральному вході у Свято-Троїцькому соборі, встановлено хрест. Таку знаменну подію можна вважати серединою виконання робіт з реставрації храму, каже владика Євлогій, єпископ Новомосковський, вікарій Дніпропетровської єпархії, настоятель Свято-Троїцького собору.
Несмотря на то, что уже очень много сделано, площадь присоборная приведена в порядок, но внешняя площадь возле собора, как видите, еще нуждается в реставрации. Внешние работы по реставрации собора высотные почти уже закончены. Почти уже закончены. Затем будет и нижняя часть обиваться новыми досками, краситься. Но это уже <clears throat> не займет столько времени и столько средств.
А кошти виділяються регулярно, додав владика Євлогій. Міський голова Сергій Мороз відвідав храм цього дня. Він задоволений, що зовнішній ремонт собору потроху завершується. Очільник міста запевняє, що з фінансуванням і справді проблем не виникає. Кошти виділяються вчасно. Також Сергій Анатолійович поздоровив усіх цього дня.
В цьому році ті плани, які ми ставили в графіки, йдуть по графіку, і виконання робіт виконується вчасно. На сьогоднішній день виділені кошти у нас і з обласного бюджету, і з місцевого бюджету виділені кошти. В цьому році буде закінчено зовнішній ремонт. Я хочу побажати всім прихожанам і всім миру, добра, благополуччя і Божого благословіння, щоб в нас завжди був мир.
Серед прихожан теж панує радість за рідний храм. Костянтин Мешко прийшов на освячення хреста, адже вважає, що така подія важлива для кожного жителя. Як для працівника музею, Костянтину цікаво все, що відбувається у соборі з такою захоплюючою історією.
Перш за все, треба сказати, що це дійсно знаменна подія, що над собором хрести заблищали оновленим золотом. Це говорить про те, що життя триває, і все ж таки сподіваємось, що з оновленням храму і щось зміниться і в нашому житті, і храми все ще будуть наповнюватись, і до нього будуть приходити люди.
Також серед гостей храму ми зустріли Олександра Харлана, автора декількох монографій, присвячених собору. Він каже, що радий бачити результат реставрації, який так очікували всі.
Це дуже цікава пам'ятка, єдина фактично в Україні, тому вона заслуговує на увагу в будь-який час, навіть не такий символічний, як сьогодні, але саме встановлення останнього хреста – це дуже символічна подія для такої величезної пам'ятки світового значення, я б сказав, одного з претендентів на, скажімо, пам'ятки світового значення ЮНЕСКО.
Олександр Вікторович є також доцентом Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Свою дисертацію він присвятив темі культових споруд. І, звісно, Троїцький собор потрапив у поле діяльності чоловіка. Наостанок Олександр Харлан побажав успіхів та натхнення учасникам дійства у подальшій реставрації. Будемо сподіватися, що надалі все пройде за планом ремонтних робіт, а поки що бачимо гарні результати і вітаємо місто з новими куполами над особливою пам'яткою Новомосковська.